Хризантем повно. Це ці високі насходили багато. А тут оця мультифлора зійшла. Хай трохи подросте, да треба буде викопувати. Півник. Буду вам показувати мостика. І вода є. Треба копійку буде туди накидати. Мостик, бачите, колодязь. Побеліла дерева ще перед морозом. Тож треба буде все порозсаджувати. Бо що ж воно буде такими кущами, як його нема де садити. Я там освободила малину, щоб мені садити. Щоб мені садити щось. Помідора, да. Красота. Якби його хоч купляли. О, це ж все треба його розрядити буде обов'язково, як зацвітуть, бо їх дуже багато, ірисів, дуже багато. Вже все, їх треба буде гарненько попроривати. Позацвітають. Цибулі можна нащипати на салат. А це одо я салат тут посіяла, бачив? Щоб ти знав. Ну, бо ти тут буває ходиш. <laughs> Получиш мені, да притопкуєш. А ти бачив, що тут яке щось поріло? Так от і так не можу, тут цілі канави. Цибуля така взагалі нещасна, попримерзало все. Я взагалі не знаю, що воно так попримерзало. Попримерзало добре, до персик зацвітає. Моя редька. Ти бачив, яка ще вона густа, я її так рідко сіяла. А мені оце нравиться дуже, оця йошта, що ми оце. Це ж тут смородина. А вон та йошта, мені так нравиться, що це капець. Це дуже нравиться, що це кругом пеньочка. А там он до йошта прийнялася теж. Воно. Ото два кустика йошти.
Що ти, старий, сидиш, да? Не знаю, юку обрізала оці ніжні і переживаю, чи хоч буде в тому году, вона взагалі не зацвіла. То не зацвіла. Це тюльпанчики зацвітуть. Бересклет, да? Чи смородинка, гібіскус, самшитик. А це і так примерз, ця форзиція примерзла. Форзиція примерзла. Що так гарно цвіла, замерзла. Ялівець. У лісі колись викопав да посадив. Ну, папороть хоч підходить.
Отходить папороть.
А, я вже бачу, зеленіє трошки, да?
Да.
Буде, да? Трошки подовбала камінчики, попуцапала, от тут повичищала. Трохи окроп попуцювала по боках. Віталік щось там воно обрізає. Потрошку зеленіє. Трошку зеленіє. Взяла ще одо теж тут тако під самими камінчиками посіла окропчик. Хай собі росте. Да хай собі росте. Дівчатка, вгадайте, що я роблю в мультиварці? <clears throat> Вгадайте. На випічку поставила. І це кручу верчу. Це оце недавно обмазала чесником. Це у мене щековина. І я її отак разними боками то того, того припечу трохи і перевертаю. Я поставила на 2 часа, обмазала перцем червоним, паприкою, звісно. Дивіться, воно вже таке м'яке стало вже. Я от пору, а воно у мене час 10. Ну, считайте, час попеклося, і ще одо час буде пектися. Я його помила гарно, пошкребла шкурочку, потім взяла у глибоку миску, гарно посолила з усіх сторон, потім взяла паприку, щоб такий колір був, натерла, потім перчик чорний, лавровий листочок. І все. Положила в мультиварку каструльку, налила чуть-чуть олійки і поставила на випічку на 2 часа. А це потерла часник і оцею ложкою ось з усіх сторон повтирала.
І все, і ставлю, і буде хлопцям їда. По 60 гривень була брала щуку.